Ну що ж, всім привіт! В цьому відео я вирішив поекспериментувати з конфігами. Зараз, дивіться, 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 дивіться. Зараз завантажиться. Йоу, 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 ні, не надо майнерів, ні! Ні! Ага, тут пишуть натиснути E для того, щоб казіношить приціл. Я натискаю Е і дивіться, що відбувається. Йоу! Ви бачите ці анімації просто. А ми з такими приколясками йдемо в матчмейкінг. О-о-о. Хто за нас грає? Сандорс Сані, Денис Браун, Кош Теопані, Кок Афазжель, Револьвер, ура, мій любименький! Ага, вони Б запушили. А, я ніколи не уб'ю з револьвера. Ой, вибиваємо приціл. Давай, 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 давай. О, а, а до цього ви бачили, який випав приціл просто на весь екран такий. Давай, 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 давай. О, з таким прицілом націлюватись можна. Smoke, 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 smoke. Ой, класний smoke. Просто пропушим. Ні, не виграю так. Або пушим. Ага, я поняв, мене запушать. Ха-ха, хорош. За мене запушить. Ого. Хрестики нолики, йоу! Ой, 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 мене флешить. А, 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 ні, ні, не треба, не треба. Все, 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 не флешить. Ні, мене флешить! Ні! Я ніфіга не бачу. О, чо, чо, з ножика зарізав там. А мене все ще досі флешить, не надо. Ні. No flash, no flash, no flash. Але ці приціли просто імба, дайте вибить. Йома, ці приціл рухається, я когось убив з таким прицілом. Мене пролагало. Ну зато у мене найбільше кілів в команді. Муга-га-га-га. А то ще ж A D H D є. Я, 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 куда? Ні! Ой-ой-ой. Може виб'єм приціл поки? Ой, ой, все, все, пофіксив. То походу хто... На сьогодні достатньо S S G. Я, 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 куда? А, у мене все рівно приціл міняється від того, що я натискаю ліву кнопку миші. Ага, я промазав. Ну все, зараз виграємо. Блін, мені цікаво, як мені пушать з флешками. Це якийсь Rush B симулятор уже. А, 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 а. Ой, все, його вбили. Ой, я не підібрав його зброю, як так? А, ні, дайте, дайте, дайте. Все, вибиваємо, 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 вибиваємо.
А, куда? Ой, все, я, я, я зробив кіл, а я... Все, все, погнав, погнав. Пушим. А, у мене смока нема. Все. Ой, все, я усіх кіли забираю сьогодні. Ой, представляю, що інші бачать. Ой-ой-ой. Віддати мені якось дванадцять кіль кілів з такою фігньою. Все. Фотку нічого. Вся команда просто затащить не може. Ладно, я, я якось його в крису вбив. Блін. А ой, одинадцять одинадцять, надо бекать. Дру... Ай, ну все, не буде перемоги. Знаєте, що буде? Нічия. Денис Браун зараз буде пікати за В П. А. О, nice. G G, guys.